Хорхе Трухільо збирає гілки евкаліпта на узбіччях та в парках навколо Сан-Франциско. Він працює в міському зоопарку і заготовляє їжу для коал. Листя та пагони евкаліпта – це основна їжа цих австралійських тварин. Водночас у зоосаді її їдять тільки коали, тоді як для більшості ссавців ця рослина отруйна.
So eucalyptus is the only thing that they eat.
Евкаліпт – це єдине, що вони їдять, це їхній єдиний раціон.
It's their sole diet, but a lot of people don't know also where they get their water from.
Багато хто не знає, звідки вони отримують воду. Більшість евкаліптів містять у листі від 40 до 70% води, тому здоровій коалі не потрібно пити воду з джерела.
So most of the eucalyptus have between 40 to 70% water in the leaves, so a truly healthy koala will not need to drink from a water source.
Одна коала за день може з'їсти понад кілограм листя евкаліпта. Проте ці тварини їдять лише молоді пагони, у яких багато поживних речовин. Це здорожчує заготівлю і зберігання корму, тому не кожен зоопарк може собі дозволити утримувати цих тварин. Однак зоопарку Сан-Франциско пощастило. Евкаліпт до цих місць завезли мігранти з Австралії ще в 1800-х роках, і зараз він росте просто в кількох міських парках.
So sometimes when we travel very much, especially in the winter, it's kind of difficult to find very good In the summer, it's a little easier to.
Працівники зоосаду кажуть, що щоб прогодувати своїх двох особин, їм доводиться щороку збирати в них понад 60 тонн зелені. Водночас невдовзі доведеться заготовляти ще більше, адже скоро сюди прибуде ще одна коала.